Голова Офісу президента України Андрій Єрмак нібито приїздив у Лондон до головкома колишнього Зе Се У Валерія Залужного, аби запропонувати йому, щоб той офіційно підтримав Володимира Зеленського. Ну і, власне, долучився до команди Зеленського. Такий варіант розглядався в Офісі президента України, але Залужний нібито знову ж таки відмовив. Вибачайте за нібито, тому що журналісти пишуть з посиланням на джерела, і я, ну, все ж таки не довіряв би на сто відсотків цій інформації. Хоча маю переконання, що багато чого там про що написано, правдиве. Зустріч була, як я сказав, минулого року в листопаді. Водночас, за даними джерел видання, Залужний пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна, також запевнив, що не влаштує Офісу президента України жодних неприємних сюрпризів. І там написано: якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене приватно, сказав Залужний Єрмаку. Можливо, і так, тому що все ж таки Валерій Залужний є послом України в Великій Британії. І він реалізовує там політику президента України Володимира Зеленського. Він сьогодні фактично в команді Зеленського. Ну а далі в матеріалі наводиться дуже цікава цитата, яка характеризує можливу позицію Залужного, якщо він піде в політику. І саме ця цитата викликала активну дискусію серед українців. Про що, власне, йдеться мова? Я вам зацитую цей шматочок. У приватних розмовах Залужний не підтвердив, що планує піти в політику, але він дозволив собі роздумувати, яку платформу він міг би запропонувати, якщо прийме рішення. От тут я, друзі, звертаю вашу увагу, бо це справді дуже важливо. Близькі до нього особи кажуть, що він бачить Ізраїль, розглядаючи його як невелику країну, оточену ворогами і повністю зосереджену на обороні. Тобто він дивиться на Ізраїль як на модель для майбутнього України. Про це, до прикладу, в Україні говорили дуже багато. І нині, коли ми не бачимо краю війни, то, можливо, навіть і виправдана така буде модель для України. Але що говорить далі Залужний? Нібито говорить. Він би формував себе як жорсткого лідера воєнного часу, який обіцяв кров, піт і сльози, як свого часу говорив Вінстон Черчилль, українському народу в обмін на порятунок нації, направляючи Вінстона Черчилля. В одній приватній розмові він сказав: «Я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до цієї жорсткої політики». Так пише The Guardian, але знову ж таки ми свічок не тримали, і чи справді це так, я вам не скажу. Ну і деякі українці, коментуючи цю неоднозначну статтю, висловлюють сподівання, що в Україні врешті-решт має з'явитись політик, який створить власну історію, а не запозичуватиме чужі моделі.
Від себе додам, що цей матеріал може бути спрямований і проти Залужного, оскільки справді частина українців може не сприймати таку позицію Залужного. Але чи вона справді така, ми ж, друзі, не знаємо. Тому я звертаю вашу увагу на цей матеріал, щоб ви були максимально критичним до нього. Володимир Зеленський приймав поважних гостей в Україні, зокрема віце-канцлера Німеччини, а також прем'єра Нідерландів. Ну, прем'єр Нідерландів був ще в нас вчора, і був сьогодні також і Кіт Келлог на молитовному сніданку, і зробили вони чимало заяв. Основні з них я вам готовий озвучити і дати короткий аналіз. Зеленський повідомив, що в кінці цього тижня відбудеться зустріч української та американської команд, на якій йтиметься про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Дуже цікавий коментар, друзі, звертаю вашу увагу, тому що зараз, як ви знаєте, росіяни всіляко затягують переговорчий процес на найвищому рівні, та й навіть з командою України не дуже поспішають зустрічатися, і треба зробити так, аби переконати Трампа, що це не ми не хочемо, що це Путін не хоче. Поки що Трамп нас не звинувачує, але так само і мовчить на адресу Кремля. За словами Зеленського, упродовж тижня буде дуже багато пророблено роботи. Зокрема, вчора були контакти Єрмака з держсекретарем США Рубіо та іншими партнерами. Також Сибіга долучився до онлайн-зустрічі глав ем зе ес Групи Семи. У середу, післязавтра, буде зустріч радників з питань нацбезпеки. І він каже, що мені здається, що будемо мати базовий план щодо гарантій безпеки. Хоча, чесно кажучи, я особисто, друзі, сумніваюся, що він буде. Думаю, що для деталей ще потрібен час, ще треба працювати, і після цього хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові росіяни на зустріч і на яку конфігурацію. Чи готові росіяни на конфігурацію, яка була запропонована Сполученими Штатами Америки і підтримана нами. І також це було зроблено в присутності європейських лідерів, тобто там і європейці мають бути. Ну, тобто потрібно з'ясувати, чи буде двостороння зустріч, а потім тристороння зустріч, і відразу тристороння зустріч. Це серйозна робота. На перший погляд видається все дуже очевидним, але враховуючи, що Трампа дуже специфічне відношення до російсько-української війни, я ще цього торкнуся, то це треба робити. І я зараз, ну, відверто скажу, вбачаю, що нарешті ми почали, координуючи дії із західними партнерами, робити правильні кроки в дипломатичному напрямку, який стосується співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Так, друзі. І Кіт Келлог, який сьогодні був присутній на молитовному сніданку, ну, сьогодні сказав доволі контроверсійні і неприємні, як на мене, речі, які показують слабкість Білого дому. Він заявив, що дипломатична робота над гарантіями безпеки для України триває і є дуже складною. Ну, справді, просто це не буде. Наразі, каже, на дипломатичному фронті відбувається дуже важка робота, ми дуже наполегливо працюємо над цим. Також Кіт Келлог відзначив дуже великі втрати у війні та наголосив на необхідності покласти цьому край. Все в стилі Дональда Трампа, ми це підтримуємо всіляко, але тут питання, кроки, які наші шановні партнери, ви для цього робите.
От, власне, що сказав Кіт Келлог. Ви хочете довести це до кінця, до справедливого, розумного кінця в майбутньому. Я сподіваюся, через рік, у наступний День Незалежності, тридцять п'яту річницю України, наступний молитовний сніданок, ймовірно, відбудеться вже після цього, тобто після завершення війни. Все буде інакше. Україна буде іншою країною, коли ми будемо проводити його наступного разу. І будь-яка роль, яку я можу, каже, зіграти, або яку ми всі можемо зіграти, я вважаю дуже-дуже важливою. Ну, це окей, що ваша роль важлива, але головне, щоб були кроки. Бо далі Келлог говорить наступне. Президент Трамп це визнає. Не хотів би це говорити, але насправді воювати простіше, ніж досягати миру. Ця заява, ну, чесно кажучи, ріже вухо, хоча якщо розібратися по суті, то справді розпочати війну простіше, ніж її закінчити. Але наші західні партнери давно могли б зробити все необхідне, щоб ця війна закінчилася. Втім, поки що вони в цьому, як на мене, не зацікавлені. А якщо зацікавлені, то не надто сильно. І на завершення Кіт Келлог сказав, просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим. І сьогодні Дональд Трамп в овальному кабінеті зробив дуже багато заяв. Я, друзі, зупинюся на тих, які стосуються, власне, російсько-української війни, тому що він говорив про багато воєн. Ну, сказав, до речі, що йому вдалося зупинити аж десять воєн. Щодо Путіна, він каже, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо той йому не подобається. Він каже, особиста неприязнь між ними. Ну, ми знаємо, про це Трамп говорив неодноразово. Також він говорить, що війна між Україною та Росією виявилася великим особистісним конфліктом. І він каже, що Сполучені Штати Америки зупинять це. Тобто Трамп вбачає у російсько-українській війні особисту неприязнь Путіна до Зеленського. І саме це стало причиною початку широкомасштабного вторгнення і, певне, анексії Криму. Але на момент анексії Криму Зеленський не був президентом. Про який особистісний конфлікт мовить Трамп? Ну, чесно кажучи, це повне нерозуміння природи війни. Хоча це не вперше. Далі він говорить, Європа має намір надати Україні значні гарантії безпеки, а Сполучені Штати Америки будуть, каже, як запасний варіант, резервна сила. Я не думаю, що у нас виникнуть серйозні проблеми, якщо ми досягнемо угоди. Тобто він вбачає, що гарантії безпеки в принципі не дуже потрібні. Сполучені Штати Америки, каже, вже не платять ніяких грошей Україні. Він вважає це великим здобутком для себе і хизується цим перед своїми виборцями. Ну, вони йому за це плескають долоні. Також він говорить, ну дуже, як на мене, крінжову річ, Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Ну, мені хочеться сказати, Мінвбивства звучить краще, ніж Міноборони. Бо я часто, та і мої колеги, і журналісти називають Міністерство оборони Російської Федерації Мінвбивства. І каже далі Трамп, я не хочу займатися тільки обороною, ми хочемо і наступати. Куди, де, на кого, як, він не уточнив.
Далі говоримо про те, чи буде все-таки Валерій Залужний президентом України у майбутньому, адже він, скажімо так, подобається багатьом людям не тільки на території нашої держави, а й за її межами. І виникало питання, чи буде він балотуватися на таку важливу посаду. І цього разу Андрій Єрмак пропонував Залужному офіційно долучитися до політкоманди президента, але екс-головнокомандувач відмовився, і про це розповіли у The Guardian. Глава Офісу президента пропонував Валерію Залужному, колишньому головнокомандувачу З С У, а нині послу України у Великій Британії, офіційно долучитися до політичної сили президента Володимира Зеленського, але той відмовився. За даними видання, до посольства України в Лондоні постійно приїжджають політичні паломники, щоб запропонувати послуги Залужному, висловити підтримку або ж спробувати вгадати, чи планує він балотуватися на виборах. Серед цих відвідувачів називають українських депутатів, громадських активістів, представників заможних бізнесменів і навіть екс-радника президента США Дональда Трампа Пола Манафорта. Останній, за даними The Guardian, відвідав Залужного, щоб запропонувати свої послуги як політичного консультанта у будь-якій майбутній виборчій кампанії. Але Залужний відмовився від пропозиції. Також частим гостем називають Андрія Єрмака. За даними видання, на зустрічі у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоб представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. І Залужний знову ж таки відмовився, але до того ж дав обіцянку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна. Він також запевнив, що не влаштовує Офісові президента жодних неприємних сюрпризів і повідомить Офісу президенту приватно, якщо вирішить, що все ж таки піде у політику. Тобто бачимо, що відповідь така досить неоднозначна, можливо, у майбутньому щось зміниться, і Валерій Залужний все-таки обере, скажімо так, для себе балотуватися у президенти. Далі будемо говорити про співпрацю України та Литви, яка також досить таки активно нас підтримує і надсилає все те, що так необхідно. Цього разу Україна та Литва вже спільно виготовлятимуть оборонну продукцію для зміцнення безпеки обох країн. Тобто це буде вигідно не тільки для нашої держави, але і для Литви. Знаючи суть Росії, то вони на Україні, я думаю, не планують зупинятися, а будуть, можливо, і надалі просуватися і захоплювати якісь європейські країни. Разом фокусуємося на запуску спільних виробництв, зокрема зі створення далекобійних безпілотників. Відповідний лист про наміри щодо спільного виробництва оборонної продукції в Литві та Україні підписали у Києві.
Разом із міністеркою національної оборони Литви Довіле Шакалєне обговорили конкретні перспективи промислової співпраці, які відкриваються завдяки листу про наміри. Документ створює нові можливості для запуску спільних підприємств, розбудови українських компаній у Литві та обміну технологіями. Подякував литовській колезі за візити, продуктивну взаємодію. Важливо, що Литва продовжить спрямовувати нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П на військову допомогу Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. Це сильний сигнал довготривалої підтримки наших воїнів. Зосередилися на залученні додаткового фінансування для закупівлі озброєння та розвитку української промисловості. Дякую Литві за системну і незмінну підтримку України на шляху до перемоги. І наш президент, він намагається зустрічатися з більшою кількістю лідерів інших держав, аби ті надсилали нам якомога більше допомоги, і ми ефективно протидіяли рашистській навалі. Далі давайте послухаємо, що там розповідає прем'єр Канади.
Так, прем'єр Канади повідомив, що Росія не вирішуватиме, які гарантії безпеки отримає Україна. За його словами, це урок, що ми винесли з Мінська у дві тисячі чотирнадцятому році. Це історичний досвід, який полягає у тому, що треба не довіряти і перевіряти, а стримувати і зміцнювати. Основа цього зміцнення і стримування – це безпекові гарантії. Марк Карні привітав відкритість Трампа до певної участі С Ш А у цьому процесі і також підкреслив, що Росія не може обмежувати ні союзників щодо гарантій безпеки, ні Україну у її виборі. Насамперед необхідне припинення вогню, мають зупинитися вбивства. Довкола цього існуватимуть умови: присутність Збройних сил України, відсутність обмежень на рух України до НАТО та Є С.